Так, сьогодні довершили доробки. Одної качелі замало. Добавили ще одну, вона трошки кривенька, але то ми поправимо. То просто шнурочки. Там добавили драбинку, щоб було. Тут можна полазити по таких дверях. Тут драбинка, пісочок. Піску ще мало, але ми додамо. Накриваємо, бо ходять сусідські песики і котики пісяти. Ще треба зробити поправочку на перилах, бо серед дерева неможливо відшліфувати. Ось так. Тарарам. Така драбинка. Так що, кому нема подітись десь з дітьми, гарна погода. Приїжджайте, хай діти граються, а ви смажте м'ясо. Ну і плавайте на катамаранах.